А чи замислювалися ви над тим, що практично всі прилади, пристрої та механізми, з якими нам доводиться зустрічатися в повсякденному житті, створені і працюють за законами фізики? Завдяки цій науці нас оточують дивовижні речі, такі як мобільні телефони, телевізори, комп'ютери. Ми мандруємо на автомобілях, літаках, повітряних кулях, річкових та морських суднах. Людина підкорила вогонь, енергію вітру, води та сонця. Саме за допомогою фізики люди дізналися, що таке блискавка, грім, світло та дощ. Ми бачимо зміну дня і ночі внаслідок руху Землі навколо своєї осі та зміну пір року внаслідок руху Землі навколо Сонця. Спостерігаємо, як дозрілі плоди падають з дерев, як вода при кипінні випаровується в пару та при замерзанні перетворюється в лід. Взимку ми бачимо утворення криги на водоймах, падіння сніжинок, граду, іній на шибках та гілках дерев. Завдяки відкриттю та вивченню електричних явищ люди користуються штучним освітленням. Їх життя полегшують незліченні електричні пристрої, такі як холодильник, праска, пилосос, чайник, фен тощо. Без цієї науки не були б можливі й космічні польоти. Ісаак Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння, за допомогою якого з'явилася можливість розрахувати силу, необхідну для виведення космічного корабля на орбіту Землі. Музичні інструменти, акустичні динаміки, ультразвукові діагностичні апарати – всього цього не було б, якби в фізиці не відкрили таке явище, як коливання і хвилі. У побуті ми теж зустрічаємося з фізикою. Так, наприклад, дзвінок будильника допомагає нам прокидатися вранці відповідно до розкладу, готування їжі, заварювання чаю або кави, кипіння води в чайнику та замішування тіста. Також фізика зробила величезний внесок у розвиток медицини. Відкриті у фізиці рентгенівські промені дали можливість досліджувати скелет і внутрішні органи людини й тварини. Вивчені фізиками ультразвуки допомагають зрозуміти, як орієнтуються у темряві кажани, рухаються в морі дельфіни та багато іншого. Людина в наш час навряд чи змогла б прожити без фізики, адже саме ця наука пояснює більшість явищ, що відбуваються в нашому житті. А також завдяки їй ми маємо багато прекрасних винаходів, які допомагають нам жити комфортніше. Якщо ви бажаєте краще пізнати таку цікаву науку, як фізика, то запрошуємо вас до нашої бібліотеки.